Про головне події в Харкові та області сімнадцятого квітня. Двома ракетами та п'ятьма шахедами росіяни атакували Ізюм напередодні ввечері. У місті пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, а також навчальний заклад, повідомила Харківська обласна прокуратура. Поранені п'ятеро людей, дві жінки та двоє чоловіків, а також дівчинка семи років. Ще у двох жінок гострий шок. Віце-мер Ізюма Володимир Мацокін поінформував, у п'ятьох людей, у тому числі дитини, легкий стан, у двох – середній. Усіх лікують амбулаторно. Ізюмський район цієї доби неодноразово зазнавав обстрілів. Крім самого райцентру, Б П Л А вдарив по селу Пимонівка, людей не зачепило. От внаслідок обстрілу села Оскіл постраждали десятеро осіб, повідомив начальник ОВА Олег Синєгубов. Чим саме стріляли, ще уточнюють. У Харкові одразу після завершення опалювального сезону розпочали ремонти на тепломережах. У зв'язку з цим ка пе ха те ем попередило, будуть відключати гарячу воду. Першими на ремонт відправили магістралі в Салтівському, Київському та Слобідському районах. Тож до шістнадцятого травня без душа залишаться жителі двохсот двох будинків у Салтівському районі та ще сорока дев'яти в Київському. У Слобідському гарячу воду відключать у десяти будинках, але аж до чотирнадцятого червня. Якщо з ремонтом упораються раніше, цивілізацію в кожен дім повернуть завчасно. Не нести на цвинтарі штучні квіти. З таким закликом звернулися до жителів Валківської громади на Харківщині. Міська рада переконує, пластик на могилах – це не шана, а шкода. Штучні вироби засмічують навколишнє середовище. Подібної традиції немає ніде у світі, наголосило керівництво громади. На Дергачівщині тим часом закликали сортувати сміття під час прибирання на цвинтарях, аби його легше було утилізувати. Начальник місцевої ем ве а В'ячеслав Задоренко нагадав, у низці старостатів громади кладовища зачинені. Це стосується територій, які піддаються обстрілам або заміновані з часів окупації. У Харкові зацвіли сакури, які висадив місцевий житель під обстрілами навесні двадцять другого року. Тоді чоловік записав відео, звертаючись до мера Ігоря Терехова. Повідомив, що деревця йому передали з Рогані, де їх розбомбило. Уже висаджуючи алею на Аерокосмічному проспекті, він запитав у мера дозволу на ці дії. Терехов підтримав. А ще запостив відео у своєму телеграмі, зробивши з харків'янина зірку соцмереж. Усі сакури прижилися, повідомляють місцеві жителі. Більше новин на сайті «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайк та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!